Слава Богу. На кожен день, на кожен крок і подих є Божа воля, є Господня ціль. І ти для того вибраний з народу, щоб прославляти небо на землі. Нехай тобою не керують люди, не піддавайся впливу почуттів, не вішай орденів собі на груди і не шукайте користі в житті. Прослав ти Бога на вершині щастя, прослав тоді, коли лежиш в рові, але не слав, коли ти ходиш в масі. Бог лицемірів, не шукав собі, не возвеличуй Бога, коли дійсно змиритися не можеш перед Ним, коли у серці Господу вже тісно, будь ласка, не зови Його святим. Не треба просто так йому співати, коли душа не розуміє слів. Така хвала його Христа не варта, Він хоче чути вдячних голосів. Будь ласка, не молись, коли не хочеш, навіщо Богу твій сухий обряд, не підіймай до неба свої очі, коли ще в тебе ідоли стоять, не жертвуй Богу те. Що не готова віддати без жалю твоя рука, ти краще залиши собі це дома, не схожий наш Господь на жебрака, не прикривайся іменем Ісуса, коли тобі дорожче власне я, не звинувачуй Бога у спокусах, коли в тобі іще живе змія. Відкинь усе, що було чи ще буде, живи сьогодні, тим, що Бог дає. Прослав Його не так, як усі люди, а як підкаже серденько Твоє, ніщо так не наближує до Бога, як болі, і страждання, і тіснота, у тому щастя, що земна дорога веде у царство Господа Христа. Цінуй усім, що тобі Бог довірив, у цьому мудрість, в цьому справжня суть, Його любов до нас. Немає міри, і ти, люби, без міри, не забудь. Амінь.